Хто не знає, розповідаю, це найкращий магазин для майстрів. Дивіться, який асортимент. І саме головне, цей магазин донатить на ЗСУ. Валера, привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Так, що даємо для аукціону, який проводить Вадим Копейка? Я так розумію, оце ти підготував?
Да,
Так це ж Проніновське.
це Проніновське. Ну, тепер прийдеться Проніну попрацювати трохи на нашу перемогу.
Ну, Пронін втік з України спочатку в Угорщину, потім в Канаду. До цього він організував от виробництво ось таких кожухів, він називав їх дастер, для різного формату, для різу, для шліфування. Але зараз рідна Одеса, вона кожен день страждає від російських бомб, а він втік в Канаду і продає росіянам такі вироби. Що ми робимо з такими виробами? Ми їх будемо продавати і гроші всі направимо для ЗСУ, щоб Пронін допоміг хоч так ЗСУ. Пам'ятайте, купляючи у Вадима Копейка всі товари, всі гроші йдуть на ЗСУ. А куди на ЗСУ? Ось на такі шикарні пташки умиротворення. Хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!